Уявіть місце, де народжуються нові зірки і цілі сонячні системи. Це не просто гарна картинка, це стовпи творіння, космічні ясла, де Всесвіт буквально створює майбутнє. Стій, стій, підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Продовжуємо. Ці стовпи не просто хмари. Кожен з них завдовжки в декілька світлових років. Вони складаються з холодного газу та пилу, які настільки щільні, що можуть протистояти руйнівному випромінюванню молодих зірок. Усередині цих стовпів гравітація робить свою роботу. Вона збирає газ і пил у щільні згустки. Коли ці згустки стають достатньо масивними, вони колапсують, і температура в центрі піднімається до мільйонів градусів. Бах! Народжується нова зірка, випромінюючи сліпуче світло, а навколо неї з залишків газу і пилу починають формуватися планети, можливо, навіть майбутні населені світи. Стовпи творіння – це вічне нагадування, що Всесвіт постійно оновлюється. Як ви думаєте, чи народжується там життя прямо зараз? Пишіть у коментарях і підписуйтесь.